Бій за пільги влаштували у міській раді під час чергового пленарного засідання сесії. Чернігівські депутати хотіли звернутися до парламенту з проханням не урізати соціальні гарантії ветеранам війни, чорнобильцям та афганцям. За пропозицію звернення виступив тандем комуністів та «Батьківщини». Ідеологічні супротивники не впустили зручного шансу публічно поборотися за права знедолених. Щоправда, ухвалити документ тут і зараз їм не вдалося. Забракло одностайності в рядах інших фракцій. Регіонали попросили не політизувати це питання, мовляв, воно надто важливе, але його слід обмізкувати, за що й отримали кілька неприємних словесних зворотів на свою адресу навіть від союзників по більшості комуністів.
Давайте, шановні, дійсно проведемо зустріч з усіма громадськими організаціями, з усіма ветеранськими організаціями, які представляють місто Чернігів. І приймемо виважене рішення, об'єктивне виважене рішення.
Мы выражаем недовольство действием Верховной Рады, особенно фракции партии регионов, которая протянула, значит, этот закон.
Звернення. Ви, депутати Верховної Ради України, нещодавно зробили два подарунки своєму народові. Перший – це так звана пенсійна реформа. Другий – це урядовий законопроект номер 1927, 9127, проект закону про гарантії держави про виконання судових рішень, що пропонує скасувати законодавче виконання, законодавче визначення переліку та обсягу пільг для ряду категорій населення.
По закінченню усіх аргументів сторін у диспут вступила важка артилерія. Чернігівський градоначальник закликав місцевих політиків не ламати списи й не гратися з почуттями вразливих категорій населення. Натомість міський голова озвучив інформацію Ради воїнів-афганців, яка відбулася одразу ж після сумнозвісної бійки під стінами Верховної Ради. За його словами, у сутичці з міліцією брали участь не справжні учасники бойових дій, а провокатори.
Крайне прискорбно было, и мы разговаривали с председателем нашей Украинского союза ветеранов Афганистана Сергеем Васильевичем Чернописком о тех некоторых недоразумениях, если так их можно назвать, которые привнесены были далеко не представителями афганского движения и как было в средствах массовой информации. Людей абсолютно левых, с определенным подтекстом определенной политической партии, которая так или иначе хотела использовать этот момент.
Зрештою, розгляд звернення до парламенту стосовно соціальних пільг відклали. Депутати перейшли до розгляду інших питань, про які ми повідомлятимемо в наступних випусках новин.